Всім здорово, друзі, з вами Сідор Сімпсон, це режим Taxi Boss. Сьогодні буде обзор про міні-обнову в Taxi Boss. Ну що ж, не буду тягнути годину, беріть печеньки, чайок, ну а ми починаємо. Перше, це тільки добавили. Ну, тільки добавили Hyper Backpack. Ну, добавили нову лімітовану вещь, це Hyper тачка Backpack. Ну, типу рюкзак з машиною. А, ну, це там Бугаті. Ну, це Бугаті. Ну, раніше було можна получати жовтий рюкзак, а тепер вже можна получати ну, голубий рюкзак. І що вам треба робити? Ви там робите квести. Ну, спочатку поговоріть. Ну, поговорите з цим босом Давідом. Давід бос. І вам треба виповнити 5 квестів, щоб отримати вот тот рюкзак з тачкою. І ви його получаєте. Ну що ж, це був такий короткий обзор про міні-обнову в Taxi Boss. Глядачі, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. З вами був Сідор Сімпсон. Всім пока!